Отже, санкції. Що заважає Заходу запровадити суворі рестрикції? Продовжу розмову про це з нашим гостем. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень у нас у студії. Вже не вперше країни Балтії е- блокують узгодження пакету санкцій. Вони хочуть більш жорстких. Е- зараз каменем спотикання стала нафтопереробна галузь Словаччини. От чи вдасться Литві і Латвії дотиснути свою позицію? Чи в результаті не буде ніякого п'ятнадцятого пакету взагалі?
Е, ну, перш за все, корінь проблеми заключається не в тому, чи буде п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий пакет санкцій, а як вже ухвалені пакети будуть дотримуватись. Тому що є санкції на російську нафту, наприклад. Але подивіться журналістські розслідування, тіньовий флот російський з нафтою шурує в Європейський Союз стройним рядом, так би мовити, там цілі нафтові каравани морські. Е, і якось так відбувається, що Європа от не розуміє, звідки от там Казахстан, здається, Азербайджан нафту продають. Як так вони продають більше нафти, ніж виробляють, ніж видобувають? Як же це відбувається? Можливо, це російська нафта.
Це бюрократизм європейців, чи все ж таки це е, подвійна гра?
Хм. Це подвійні стандарти. Ну, вони не можуть цього не розуміти. Ну, це ж це очевидні речі. Ну, якщо ти рахуєш, і в тебе в бухгалтерії виходить два плюс два – п'ять, і ти якби, ну, нерозумово відсталий, ти розумієш, що щось тут не так. І я думаю, що вони все, все чудово розуміють, але досі не бажають поступати своїм певним комфортом. Питання першочергове – це контроль за дотриманням наявних санкцій. Вони і так досить потужні, і вони можуть бути реалізовані значно краще. І коли Європа от намагається братись і більш серйозно на це звертати увагу, десь воно працює. Але, на жаль, Росія досить швидко знаходить обхідні шляхи.
Шпаринки.
От ситуація з Газпромбанком.
Угу.
Відбулось його блокування, одразу бачимо наслідок. Рубль почав падати стрімко. Потім Росія буквально за тиждень знаходить якісь там обхідні шляхи, ну, знайшли, як це все врегулювати, хоп, рубль підростає і, ну, повертається фактично до тих позицій, які відбулись до, до блокування. Має бути е, більш реалістична модель контролю за дотриманням санкцій. Не оця ось просто така формальна, бюрократизована, ми ухвалили, значить всі будуть дотримуватись цих санкцій. Потрібно звертати увагу на те, як, ну, реально функціонує цей світ. От як казав Макрон, я іноді повертаюся до цієї його промови в Сорбоні, тому що вона дуже класна, потужна і програмна була десь півроку тому, плюс-мінус. Він е, говорив, от, в тому числі з приводу правил міжнародної торгівлі, що Європа продовжує робити вигляд, що існують якісь правила, поки США і Китай беруть собі їх і порушують постійно. А Європа досі робить вигляд, що існують якісь правила, і тільки Європа грає за цими правилами. А так бути не може. Так само і з санкціями. Робити вигляд, що Росія живе з вами за тими ж правилами, ну це абсурд абсолютний.
А тоді Штати з президентом Трампом можуть е, посилити оцей контроль за дотриманням е, санкцій?
Ну, можливо.
Натиснути на Європу.
Можливо, це Європ... ну, Європа вже трохи там злякалась, да, можливо, цей переляк змусить їх трохи е, збадьоритись і активніше включитись. Я не знаю, наскільки е, саме Трамп буде прям вмотивований на, на цю історію.
Були ж заяви про нафту від Трампа.
Були заяви про нафту, безумовно. От є багато речей, в яких я не погоджуюсь з Трампом, але от коли він говорив про те, що якщо нафта буде по сорок доларів за барель, у Росії не буде грошей, щоб продовжувати просто цю війну. І тут він недалекий від істини насправді. От зараз Штати будуть збільшувати видобуток нафти в рази, просто розморожуються нафтові родовища, і Штати будуть нафту, скраплений газ видобувати, сланці, ну просто вони там надзвичайно сильно цю свою промисловість активізовують. Це може знизити і без санкцій ціни на нафту і газ. І Трамп буде зацікавлений в тому, щоб саме ці санкції щодо енергоносіїв, вони більш ефективно працювали. Це так, тому що він хоче виходити з американською нафтою, газом на ринок і заробляти на цьому гроші. І йому конкуренція з боку Росії, ну, не особливо е, потрібна.
Оці сорок доларів не досить суперечливі, тому що це за умови, що Росія не обкрадатиме своїх людей, тобто буде фінансувати соціальні видатки. А якщо припустити, що вона все одно буде все скеровувати на оборонку і на військо, то сорок доларів – це терпима ще для Росії ціна. тридцять доларів, наскільки я пам'ятаю, оце критична і це може призвести до дефолта ер еф.
Ну, в будь-якому випадку вони будуть намагатись шукати обхідні шляхи, і там Набіуліна буде вчергове підвищувати ключову ставку, щоб витягнути. На жаль, є на Росії ефективні менеджери, і Набіуліна одна з них. І її надзвичайно сильно поважають всі економісти як професіонала, тому що, ну, враховуючи санкційний тиск на Росію, вона, на жаль, на жаль, дуже добре справляється.
Відпрацьовує свої гроші.
Так, так, вона там намагалась звільнитись вже п'ять разів, але їй сказали, що дорогенька, ти тут з нами до кінця, поки, <laughs> поки корабль не потонув, ти будеш на ньому знаходитись.
І вони будуть, безумовно, шукати шляхи, вони будуть цей весь санкційний тиск на населення скидувати, безумовно, але все одно це вже буде такою, ну, тридцять доларів, безумовно, так, це буде прям потужний удар, але навіть якщо б, ну, зараз шістдесят п'ять, шістдесят сім доларів, там, ну, ціни коливаються, але в цілому, навіть якби зараз упала різко до, до сорока, це призвело, ну, призвело до паніки на Росії, знову там обвалило рубль, це б, на, ну, також зіграло нам досить сильно на руку.
Послаблення санкцій – це один з пунктів Кігота, спецпредставника, якого Трамп призначив по Україні, Кела Кігота. І там йдеться про те, що один із пунктів його плану миру датовано квітнем двадцять четвертого року, це важливо, що це було ще на початку року. Якщо, але там умова, якщо Росія піде на переговори. Наскільки це, ну, це невигідно Україні, щоб отак одразу знімалися санкції?
Ну, дивіться, перш за все, це ж, як я розумію, з, о, типу, тих зливів якихось о, о, публічно, Кіт Келлог про це не, не говорив, так.
Не підтверджено ще Трампом, але це його Кігота план.
Е, ось. Е, перш за все, давайте поговоримо про самого Кіта Келлога, е, як про людину, як там з великим, з великим досвідом, тому що часто говорять про цей його план у відриві від контексту, від нього особисто. Він дуже давно в політиці, він ветеран В'єтнамської війни, такий дорослий, досвідчений дядько, йому вісімдесят років, наскільки я пам'ятаю. Тобто він в контексті глибоко і історії взаємовідносин ще Сполучених Штатів з Радянським Союзом, Холодної війни, розпаду Радянського Союзу. Він поінформований і про Україну, і про Р Ф, тобто він не з цієї нової школи, яку зараз активно набирає Трамп, типу там Волза, цього його віце-президента Джей Ді Венса, ну і, і решти, так він оточується такими молодими, активними і так далі. От Кіт Келлог, він в цьому плані більш такий усталений політик, і його заяви про Україну були виключно позитивними. Якщо ми говоримо про його публічні заяви, вони ж також мають досить вагоме значення.
Так.
Він говорив про те, що перемога України є стратегічно важливою для Сполучених Штатів Америки, і те, що миру на умовах Росії не буде, тому що це було катастрофою для, для Штатів. Той план, про який багато говорять, він був презентований ще під час передвиборчої кампанії Трампу. Це якщо він саме в такому вигляді був презентований, тому що, знову ж таки, це те, що ми знаємо, типу, зі зливів американських ЗМІ.
Е, І, можливо, в плані санкцій це видавання Росією бажане за дійсне, тому що ми не можемо виключати те, що російське лобі працює, і вони можуть організувати через якихось своїх інсайдерів там такий злив, включивши, знаєте, тут є така технологія політологічна, називається бутерброд з лайном. Перепрошую, але з пісні слів не викинеш, коли береш правдиву інформацію, правдиву інформацію, а між нею е, кладеш неправдиву.
Фейк.
І воно все виглядає в цілому, в цілому правдивому. Тому питання санкцій, як на мене, більше виглядає е, вкидом в цій ситуації, що от зараз...
Тобто тестування реакції е, і як і що буде.
Так.
Е, Сирія. Так от, в сценарій глобальний вписується новий е, це повстання і е, повалення режиму Асада. Пропоную подивитися сюжет. Західний світ вітає повалення режиму Асада в Сирії та збирається співпрацювати з повстанцями. Щоправда, на словах це простіше, ніж на практиці, бо лідерам демократичного світу доведеться мати справу, зокрема, із членами терористичного угруповання. Що відбувається в Сирії? Чому Захід з пересторогою ставиться до повстанців, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Натовп на сирійсько-турецькому кордоні. Після повалення урядового режиму люди поспішають повернутися додому. Чимало з них покинули країну ще тринадцять років тому, коли почалася громадянська війна.
Я повертаюся до своєї країни, до рідної Сирії. Насправді я не вірив, що ця мить настане. Зараз почуваюся на сьомому небі від щастя. Ми тепер вільні.
Перемогу повстанців святкують не лише в самій Сирії, а й в багатьох країнах світу. Діаспоряни виходять на вулиці Лондона, Берліна та Парижа. Через авторитарний режим президента Асада мільйони людей стали біженцями, загинули сотні тисяч. За його вказівками вчиняли масові вбивства, застосовували хімічну зброю проти власного населення, створювали штучний голод. У залізному кулаці народ тримав і батько Башара. Тобто протягом півстоліття в Сирії не допускалася ніяка опозиція.
Це направду історична подія, бо протягом п'яти десятиліть в Сирії була лише одна партія, один колір і одне обличчя.
Historical, to, to, to say the least, because for at least five decades, there was only one party, one color, and one face for, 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 for Syria.
Людям не дозволяли висловлювати свою думку, забороняли обговорювати навіть повсякденні потреби, приміром, про надані послуги, корупцію, порушення, скоєні проти них і зловживання владою.
People were not allowed to speak their mind, were not allowed to discuss anything that has to do with even their sort of daily needs when it comes to the services provided to them.
Тож просто не віриться, що зараз з'явилася можливість створювати нові партії, соціальні та політичні рухи і, нарешті, вільно та відкрито говорити.
It comes to corruption, it comes to violations committed against them.
На цьому відео повстанці звільняють арештантів з в'язниці Седная. Її називають табором смерті. Тут влада утримувала всіх незгідних. За оцінками активістів, у цій тюрмі закатували чи стратили понад тридцять тисяч людей. А серед ув'язнених – жінки з малими дітьми.
The The Syrian people have every right to celebrate the moment that many of them have been waiting for.
Сирійський народ має повне право святкувати момент, якого багато хто чекав. Це час, щоби вшанувати несправедливо вбитих чи силоміць затриманих.
We're talking, and, and this is really the time to honor those that have been unjustly killed, those that have been violently detained.
Ми бачимо численні зображення жінок, дітей, людей, які десятиліттями сиділи за ґратами і про яких нічого не було відомо їхнім сім'ям.
We've seen those many images.
Хоча й до демократії Сирії теж ще далеко. Повстанці, яким вдалося повалити режим, члени угруповання Хаят Тахрір аш-Шам, скорочено Ха Те Ша. ООН, США та Велика Британія досі вважають його терористичним, хоча у Лондоні вже пообіцяли переглянути це питання. Захід налаштований співпрацювати із повстанцями.
And finally, we will remain vigilant.
Будемо пильними, адже деякі з повстанських груп, які знищили Асада, мають власну похмуру історію тероризму та порушень прав людини.
Make no mistake, some of the rebel groups that took down Assad have their own grim record of terrorism and human rights abuses.
Ми взяли до відома заяви лідерів цих повстанських груп за останні дні, і зараз вони говорять правильні речі.
We've taken note of statements by the leaders of these rebel groups in recent days, and we're, they're saying the right things now.
Але оскільки беруть на себе більшу відповідальність, ми будемо оцінювати не їхні слова, а їхні дії.
But as they take on greater responsibility,
Ха Те Ша дійсно співпрацювало з Аль-Каїдою, хоча в останні роки заповзято відмежовувалося від джихадистського минулого і позиціонує себе як націоналістичну силу.
Itself has been uh, signaling that they are willing to share power, that they have changed their ideology, and they have acted in a very disciplined uh, way.
Хаят Тахрір аш-Шам показує, що вона готова поділитися владою, що змінила свою ідеологію, і діє дуже дисципліновано. Вона пообіцяла меншинам у захоплених районах свободу, також змогла захистити території і запобігти правопорушенням.
They gave assurances to um, uh, minorities in the areas they, they, they captured, but also
Uh, is more Syria-oriented.
Х Т Ш більше орієнтована на Сирію, вона менш транснаціональна, не така стурбована створенням ісламського халіфату.
It is less transnational. It is less uh, concerned about establishing an Islamic caliphate.
Так, вона хоче ісламський порядок, але з дві тисячі сімнадцятого року у північно-західному регіоні Ідліб, де живе від трьох з половиною до чотирьох мільйонів людей, не утискала релігійні меншини, зокрема християн, не було насилля проти опозиції.
It wants to establish uh, an Islamic order, but uh, under the leadership of Abu Muhammad al-Jolani since two thousand seventeen, it has tried in the northwest region of Idlib, which, over which it ruled mostly uh, three and a half to four million, million people.
Звичайно, це не демократичне світське ліберальне правління.
It has tried to um, uh, assure minorities living there, Christians, other religious minorities.
Ні, воно було авторитарне, але не таке диктаторське із жорстокими репресіями, як в інших районах.
Попри позитивні сигнали, Захід все ще побоюється, що нестабільність у Сирії може привести до хаосу та насилля. Під час перехідного періоду надто важко передбачити, як розвиватимуться події. Після втечі президента Асада з сім'єю до Росії головним у Сирії залишився прем'єр-міністр. Він пообіцяв співпрацювати з будь-ким, кого обере сирійський народ. Захід усе ж таки сподівається на проведення вільних виборів та мирної передачі влади. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тож, чого чекати від нової Сирії, як це вплине на весь світ? І продовжу розмову з гостем нашої студії. Це Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Тож, якою вона буде нова е, Сирія, е, внутрішньополітично, економічно?
Бог його знає.
Поки що не зрозуміло, тому що розрізненість між оцими групами.
<laughs> Взагалі не зрозуміло. Так. Ну тут найперше можна сказати, як це там може вплинути певною мірою на геополітичну картину в цілому. Тому що, ну, перше для Росії це великий геополітичний провал, репутаційний удар.
Ляпас.
Ну так, тому що для них оце сходження розпочалось з перемоги в Сирії. Вони там продемонстрували силу, вони зрозуміли, що можуть бомбардувати, стирати з лиця землі цілі міста, і їм нічого не буде від світової спільноти. Ноль. Жодних санкцій, жодних обмежень, жодного покарання. Можуть застосовувати навіть хімічну зброю. Нічого взагалі. Вони перелякали весь світ тим, що світ подивився тако, о, Росія ж взагалі відбита. А друга армія світу, вони такі потужні, і ніхто нічого не може з ними зробити. І це вселило їх впевненість, і саме Сирія, на мою думку, стала визначним фактором, коли вони вирішували, чи нападати отак повномасштабно на Україну. Вони обкатали це на Сирії, вони побачили, що світова спільнота є беззубою і не готова на це реагувати. І от тепер те, як їх е, викинули з Сирії, це є позитивним сигналом, тому що це може якраз такий відкат зробити в цьому плані. Погано те, що вони відступали організовано, це варто визнати і розуміти. Вони вивезли значну частину техніки і особового складу з Сирії. І, на жаль,
Але особового складу в них було сім з половиною тисяч там. Там не
небагато, але, ну, знову ж таки, сім з половиною тисяч – це там, ну, трохи більше бригади, або там по різним це може бути дві бригади.
півтори бригади, так.
Да, і вони опиняться тут. Вони опиняться в Україні, ця техніка опиниться тут. Це не переломить хід подій, але тим не менш, ну, це неприємна історія буде однозначно. Росіяни вже намагаються ці якісь взаємовідносини побудувати, тому що, бачите, як вони різко переключились. Спочатку терористи, терористичні формування, зараз такі опозиційні сили, опозиція натиснули на Асада, щоб коли зрозуміло, що все, у них немає ресурсів якось включитися і відбити цю атаку, щоб типу ця мирна передача влади, що це її не захопило, а він ніби мирно передав, відмовився.
Угу. Угу. Ердоган міг вплинути
Да, Ердоган взагалі ключова фігура в цій, в цій історії, тому що, ну, тут він це фактично як був удар в псіну, як то кажуть, з, з його боку.
на позицію Кремля? А ви не думаєте, що це було таке закулісна домовленість?
Я не думаю так. Я так не думаю, тому що тут, знаєте, основоположний принцип конспірології, що от є завжди якийсь замисел, є домовленості, є все відбувається по якомусь плану. Але страшна істина полягає в тому, що плану не існує.
Я вважаю, що це був продуманий хід Ердогана, тому що він відчув слабкість Росії. Так само, як і це було в, з Нагірним Карабахом, тому що там також Турція, яка підтримала Азербайджан, Росія підтримувала Вірменію.
Так. А Росія не підтримала Вірменію, да.
І що в результаті відбулося? Росіяни також просто злились з цього регіону, тобто віддали вплив на Кавказі, зараз віддали вплив на Близькому Сході. То яка ж тут домовленість вигідна для росіян? Це хіба що міг бути ультиматум, але судячи з того, як розгортались події, виглядає, що домовленості не було, тому що по, ну, спочатку вони не, не відступали організовано, їх застали зненацька, розгромили, вони там втрачали техніку, дрони і все таке. Є дуже багато матеріалів, які, на яких це можна побачити, то це стало сюрпризом. Потім вже, можливо, від Ердогана був ультиматум, що, ну, дивіться, така от ситуація. Можливо, у вас буде змога потім з новими лідерами комунікувати, але для цього вам потрібно не, не упиратись, вивестись повністю з Сирії і передати мирну владу, і потім будемо говорити, як там комунікувати. Якою буде нова Сирія, не зрозуміло від слова зовсім, тому що там немає цієї однорідної позиції. Там є багато формувань і релігійних, і е, світоглядних, політичних, і етнічних, які мають свої інтереси. Тому судити про те, якою буде Сирія навіть в короткостроковій перспективі, взагалі неможливо.
Добре, пан.
Точно це не буде якась там демократія прогресивна, як про це можуть мріяти десь в Європі або Сполучених Штатах Америки. Але якщо це буде якась там якийсь авторитарний режим, то є сподівання, що він буде просто адекватнішим, ніж режим Асада.
У нас е, вже є тема. Будемо стежити за подіями в Сирії і знову побачимося в студії. Я дякую, що ви прийшли. Це був Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень.